Чотири місяці без світла. Як виживають мешканці прикордонних сіл Великописарівської громади? Мотивація служби та допомога місцевим. Історія військового однієї з бригад територіальної оборони Дніпропетровщини, що нині обороняє кордони Сумщини. сорок днів від загибелі живої скульптури Дмитра Буйвала, що згадує дружина митця. Вранці дев'ятнадцятого вересня російські військові з мінометів обстріляли Краснопільську та Білопільську громади. Зафіксовано шість ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також армія Р Ф завдала удари по Середина-Буді Шосткінського району. Унаслідок обстрілу поранено двох місцевих жителів. Пошкоджено будинки мирних мешканців.
Це територія одного з сіл Великописарівської громади. Від мене до кордону з Росією тут близько чотирьохсот метрів. Далі за крайньою лісосмугою вже територія Російської Федерації. Чотири місяці тому внаслідок обстрілу російськими військами була пошкоджена лінія електропередач, яка живить це село та кілька сусідніх. З того часу люди тут живуть без електроенергії. У місцевому магазині двічі на день вмикають генератор. Місцеві жителі можуть прийти та підзарядити свої гаджети. Мешканка села Ганна Свиридівна розповідає, зробити це може вкрай рідко. Жінка-пенсіонерка доглядає за сестрою з інвалідністю. До повномасштабної війни, каже, їм допомагали соцпрацівники. Нині ж усе має робити сама, а за відсутності електроенергії стало ще важче.
Моей сестре девяносто четыре года, мне восемьдесят шесть. Я вже не можу води з колодця достати. Я вийду серед дороги, стою, жду, поки хтось йде попросить. Так я кнопочку включила, та так. А тепер нам, ну що делать?
Так, з Харкова.
У березні двадцять другого року переїхала в це село з Харкова пані Світлана.
Ну, я з Харкова виїхала, коли я працювала на тепловій станції, і коли станцію мою розгромили, ми приїхали п'ятого березня. Приїхали сюди. Приїхали сюди на родину, там, де тут сказали сусіди, що тихо. І ми так у прошлому році було нам набагато краще, ніж зараз. Без світа дуже важко, дуже тяжко. Що, ну що ще казати? Нічого. <laughs> Виживаємо.
Пані Тетяна живе в прикордонному селі понад тридцять років. Разом з чоловіком тримають домашнє господарство.
Отак ми набираємо водичку, поїти худобу, телят, птицю, собак, е, включаємо генератор і включаємо той фонтанчик, Бахчисарай я його називаю. І по шлангу набираємо водичку. Це на два, на три дня нам вистачає. Ось мангал, колись в мирний час, ми тут дуже часто жарили шашлик, але зараз не те время, нема того настрою. Я готую на дровах своїм собакам їжу, кашу варю там з м'ясом і так далі.
Собі їжу готують господарі за допомогою газового балону в літній кухні, каже пані Тетяна. Якщо ж потрібна електроенергія, вмикають акумулятор.
Чоловік пристосував таке мені, значить, якщо мені ввечері захочеться чи чаю, чи чогось там яйце якесь жарить, отут от лампочка, одівається отакі дві штуки, куди, щоб не заглючило, то так чи так, то він мені одіває. І горить світло.
В сусідній кімнаті на столі в мисках зберігають м'ясо, обов'язково його солять.
М'ясні продукти два-три дня, все треба, або борщі варити, але ті ж маленькі порції. Потрошку, потрошечку, щоб не дуже багато, ніяких запасів немає. Взагалі селянин привик, щоб звик, щоб були запаси, там м'яса, там дещо немає. Зараз такого немає.
Нещодавно пані Тетяна з чоловіком придбали сонячну панель, тож тепер у будинку є світло, а односельці можуть тут зарядити свої гаджети.
Приходять дівчата і заряджаємо телефони, ноутбуки. Ну, отак якось трішечки такої цивілізації нам дихнуло завдяки такої панельки.
Жителі прикордоння розповіли, що з проханням відновити електропостачання неодноразово зверталися і до керівництва області, і в ПАТ «Сумиобленерго», але допомоги не отримали. Тож, зібравши ініціативну групу, приїхали в Сумську обласну військову адміністрацію.
Так, буває гучно, але дуже багато і таких тихих днів, коли можна десь внедритися і зробити нам світло, скрутити той провід.
Поки зараз погода є, гарна погода. Як задощиться, до нас не доїдуть.
Під час зустрічі представник Сумиобленерго Олександр Маландій розповів, електропостачання поки відновити не можуть, пов'язано це з небезпекою для енергетиків.
Як тільки приїжджає спецтехніка, у нас спецтехніка дуже що така е, специфічна. Це е, спецавтомобіль ЗІЛ сто тридцять один, і на цьому ЗІЛу сто тридцять один стоїть вишка Т В двадцять шість. Тобто, якщо ми виїжджаємо вже за територію селища міського типу Велика Писарівка, вже чути, чути там поля, все. Чути, що їде спецтехніка, вже, вже починають. Є план відновлення нас щодо мереж по ваших. Як тільки буде десь, може, ну, зміститься, щоб не буде так гучно, ми все зробимо.
Заступниця начальника Сумської обласної військової адміністрації Марія Зонова запропонувала жителям прикордонних сіл тимчасово виїхати. Однак люди відповіли, що родини з дітьми евакуювались, а вони свої домівки не покинуть. У підсумку вирішили залучити до відновлення електромереж сусіднє Харківобленерго.
Два тижні на опрацювання технічних рішень з Харківською областю, з Харківобленерго, можливості підключення до їх мереж, можливості, технологічної можливості поставки постачання електроенергії до споживачів і, відповідно, повідомлення мешканців щодо
А повідомити, як ви телефонувати?
письмово, телефоном, будь-яким доступним засобом зв'язку. Тобто беремо на контроль це питання.
Усі мешканці, говорить Тетяна Блошкіна, сподіваються, що питання електропостачання вирішиться до настання холодів. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Сумщина.
Все. Возвращаемся. Все норм, все живы и здоровы.
Олег з позивним Петрович нині командир взводу. До двадцять четвертого лютого минулоріч, розповідає чоловік, мав власний бізнес. Та коли російські війська розпочали повномасштабний наступ, вже другого березня долучився до війська.
Звісно, все ж і бізнес весь зупинився, і нервовий стан, який був у нас в сім'ї, там він був повністю пов'язаний діти, дружина, майно, не було нічого спокійного. І просто сидіти вдома, ну, не зміг, пішов до воєнкомату.
Тоді, розповідає чоловік, долучився до лав одного з підрозділів територіальної оборони Дніпропетровщини. Потім було навчання, і у квітні дві тисячі двадцять другого їхній підрозділ виконував бойові завдання на Херсонському напрямку. Пройшовши до війська солдатом без бойового досвіду, згадує воїн, за півроку став командиром взводу.
Для мене саме тяжче це те, що ми йдемо, і кожен переживає за те, що він отут я вистрілю, і назад прилетить, зламати його страх, що в тебе іншого варіанту нема. Тобі треба і стріляти, і ховатись, і не боятися, і брати іншу зброю.
Зажигалка. Полетела. Это рядом с нами совсем.
Весною цьогоріч підрозділ Олега тримав позиції поблизу Авдіївки на Донеччині. Там були і перші втрати.
Був прорив оборони, прийшлося нам перегруповуватися, відходити. Але ми вийшли, виходили вже останні. Коли нас почти що там замикали в кільце, то було дуже тяжко. І на основі того, що ти приймаєш рішення як командир, тобі залишитись і потеряти їх, ну, загинуть люди, або ти їх виведеш і вони вціліють з якимись втратами, там, тому що втрати дійсно були, у мене було тоді троє трьохсотих, теж тяжка така ноша була, тому що одного трьохсотого понести, якщо людина там близько ста кілограм, то це шість-вісім чоловік несе.
Тоді у підрозділі втратили одного бійця.
Вони всі мають шапку. Мені дуже тяжко це приймається, тому що ми там вже другий раз заходили туди ближче, ну, на ті самі позиції не зайшли, а ближче підходили до тих позицій, то сказати, я пройшов там наш маршрут дуже багато шляху, але часть шляху я не, не дійшов, бо вони були під тими силами, то не знайшов. Ну, всі, знаєте, як думки, те, що він в полоні, що він живий.
Нині його підрозділ несе службу на Сумщині, де кордон щодня обстрілюється з російського боку. Обстріли посилюються через сільгосптехніку, яка збирає врожай на полях, говорить Олег.
Вони чують, що комбайни їдуть, вони здають звук, так як важка техніка їздить, і вони На це реагують зранку, працювала там з тієї сторони крепко, ну, техніка переїжджала, але нам треба зернові збирати.
Допомагають місцевому населенню, говорить воїн, повсюди, де несуть службу. Місцеві мешканці у більшості віддячують тим же.
Як постійно ми йдемо і питаємо у людей, у вас вода є, у вас хліб є, у вас продукти є, тому що де б ти не був, люди діляться, і ми ділимося тим, що в нас є. Тому що це питання тільки того, що вони мають здорові бажання нам допомогти, а ми не маємо морального права не запитати, чи в них все є.
За півтора року служби чоловіку кілька днів вдалося побути вдома з рідними. Триматися і боротися далі, додає воїн, дають мрії про майбутню перемогу України.
Мрію про те, що наступить мирне життя і повернемось до родин. І якщо, скажімо, не думати про це, то у багатьох людей, багатьох людей зламає та думка, що хай хтось зробить, але не я. Тому я кажу, що те, що штик до штика, він робить крепкий забор. Там, і тому я є тим штиком, який робить цей крепкий забор, щоб до нас не прийшли.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Головна мета живої скульптури, щоб сірі будні взагалі зникли з буднів. Чим менше сірих буднів, тим більше яскравих подій в нашому житті.
Він говорив, всі в дитинстві мріяли стати хто олігархом, хто президентом, хто там відомим вченим. А я, каже, мріяв, щоб мене впізнавали, і коли я, коли мене бачили, мені аплодували. Він беріг в собі дитину.
Костюм містер Шоутайм, він зробив, він придумав технологію нову з його з, ну, товаришем. Це був, здається, перший костюм, який він зробив за цією технологією. І він, і він брав участь з цим, цим костюмом в фестивалі в Дафі. Він зайняв перше місце, якщо не помиляюсь. Так. Один із останніх його таких, мабуть, улюблених костюмів — це був Гудзиковий король. У нього рубашка зроблена повністю з гудзики пришиті. Збирали гудзики ці всім містом, всією країною.
Перед початком повномасштабного вторгнення Дмитро хотів записатися до Т Р О, але через відсутність військового досвіду йому відмовили. Після деокупації Сумщини чоловік продовжував шукати можливості, аби стати до війська. А в червні двадцять другого року Дмитро склав присягу та вступив до спецпідрозділу Збройних сил України, який на початку грудня відправили на Бахмутський напрямок.
Він був оператором С П Г, станкового протитанкового гранатомета.
якого назвав Михайлом. Він мріяв про сина Михайла, а тоді назвав свого гранатомета в честь дідуся.
Будучи на фронті, згадує Наталія, Дмитро не забував про мистецтво і постійно шукав для себе нові хобі.
В Бахмуті він вирішив стати лірником. Він замовив її кілька, пару, пару місяців, здається, чекав. Хотів пісні власні написати і стати старцем, як він говорив.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року у складі нового підрозділу чоловік поїхав до Куп'янська. одинадцятого серпня Дмитро Буйвал загинув від артобстрілу.
Перед Бахмутом взагалі він кликав собак, а вони потікали гуляти. Навіть не попрощалися, що він такий ще на них образився. А цього разу навпаки, ми приїхали, Діма збирає, збирає речі, складає усі втрьох біля нього. Нутелла почала застрибувати прямо йому в наплічник. Полуше плакав.
Нині рідні і друзі Дмитра намагаються робити все, аби жива скульптура не зникла з вулиць міста Суми, як і пам'ять про нього.
Сьогодні ти можеш вийти на вулицю, якщо ти вийшов за гроші, то ти з неї зникнеш через тиждень. Якщо ти вийшов на вулицю за емоціями, ти залишишся там на роки.
Христина Довбня, Валерія Зарудна та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
Відкритий турнір з дзюдо пам'яті Олександра Аніщенка та Максима Савченка відбувся у Сумах в дев'ятий раз. Він зібрав понад двісті спортсменів з лівобережної України. Владислав Потапов привіз команду зі столиці України.
Ми привезли в, в котрий раз на ці змагання. Я стараюсь кожен рік привозити дітей. Привезли дуже таку весому команду. Я думаю, що і є багато новічків, які просто спробують себе там перший, другий, третій раз на такому рівні. А є вже такі більш-менш досвідчені хлопці, які вже у мене мають досвід і виступають на багатьох змаганнях.
А от Геннадій Маханьков на сумський турнір привіз дзюдоїстів з Харкова.
Людей у нас мы много привезли, два автобуса, один большой, другой маленький, где-то под пятьдесят-шестьдесят человек. Вот, э, рассчитываем, чтоб без травм. Понятно, что хочется и медалей золотых, серебряных, бронзовых. Ну и чтоб дети получили удовольствие, и тренер получил, он увидел плоды своей работы.
Збірна Сумщини на турнірі була представлена дзюдоїстами з різних міст області. Серед інших є тут і сумчани. Декого з них тренує Олексій Філатов. Тренер говорить, намагатимуться боротись за золото, хоча і конкуренти на турнірі гідні.
Потужна команда з міста Харкова приїхала, Чернігів теж достойні такі спортсмени. Але ж боротьба все покаже. Ми розраховуємо на своїх спортсменів.
Що все, все ж таки ми заберемо більшу кількість медалей.
У неділю на сумському татамі змагались юнаки та дівчата у вікових категоріях дві тисячі сьомий - дві тисячі дев'ятий та дві тисячі десятий - дві тисячі дванадцятий роки народження. Збірна Сумщини на турнірі проводила відбір на чемпіонат України до шістнадцяти років, який відбудеться у Львові. Представники Сумщини та Київщини, Харківщини та Чернігівщини розіграли тридцять п'ять комплектів нагород у двох вікових категоріях. Дзюдоїсти Сумщини у підсумку здобули сімнадцять золотих, двадцять чотири срібних та сорок чотири бронзових медалей. Щодо харків'ян, вони повезли додому двадцять сім медалей, десять золотих, шість срібних та одинадцять бронзових медалей. Кияни – п'ять, три золотих медалі та дві срібні. Ще п'ять золотих, три срібних та сім бронзових нагород здобули дзюдоїсти Чернігівщини. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.